Музей монументальної пропаганди СРСР з'явиться у Києві до кінця року. Місцем для музею обрали столичний експоцентр. За задумом авторів, експозиція буде складатися з двох частин, а експонати виставки мають нагадувати українцям про радянське минуле, яке потрібно пам'ятати, аби не повторити його знову. Подробиці у нашому сюжеті.
Не знищувати, а перетворювати в музейні експонати вирішили монументальні скульптури радянщини. Для цього у національному комплексі «Експоцентр Україна» відкриють музей, у якому зберуть найяскравіші зразки радянської пропаганди.
Хотіли б повторити тут чудові приклади таких монументальних музеїв, які створені в Будапешті, які створені недалеко від Вільнюса. Ми переконані, що це буде надзвичайно важливий інструмент для переосмислення радянського минулого.
Створення подібних музеїв на пострадянському просторі не новизна. Так, у Литві є приватний парк-музей «Грутас». Парк імітує стиль радянських таборів системи ГУЛАГ. На території виставлена велика колекція монументів, споруджених в радянську епоху у різних містах Литви. Окрім колекції пам'ятників Леніну, Сталіну, Марксу, литовським комуністам та військовим діячам, ще в музеї знаходяться зразки техніки та пропагандистські плакати. Схожий музей є і в Угорщині. Він має назву «Моменто» і знаходиться в Будапешті. Основна частина парку – скульптури соціалістичного періоду історії Угорщини. Всього у музеї 40 експонатів. Велика частина цих скульптур була демонтована у 1989 році і завезена в парк, де і був створений музей просто неба під назвою «Моменто». У 2011 році створили музей соціалістичного мистецтва у Болгарії. Музей став першим в країні сховищем, де збирають і експонують зразки болгарського мистецтва, створені за радянських часів і тематично пов'язані з епохою соціалізму. У музеї експонують 77 творів монументальної скульптури, в основному статуї і бюсти відомих болгарських і радянських комуністів. Решта зображення партизан, червоноармійців, робітників і колгоспників. Також є живопис і документальне кіно. В Україні свою версію музею створять вже до кінця року. Локацію для експозицій, яких буде дві, обрали столичний експоцентр. Один із найяскравіших символів радянської епохи. На алеї просто неба планують встановити 30 монументальних скульптур. В павільйоні розташують зразки радянщини з приватних колекцій. На створення музею організатори збираються витратити майже 20 мільйонів гривень. Ці кошти вони планують знайти у спонсорів і вже у листопаді готуються зустрічати перших відвідувачів.